Костянтин Віталійович, досить тримати нас у заручниках. Почніть будувати! Почніть будувати! Почніть будувати! Шановний Костянтин Віталійович, більше 11 років ми очікуємо завершення будівництва і введення в експлуатацію наших житлових будинків. А саме номер 3, номер 4, номер 9 за адресою Глушкова, 6 у місті Києві. Вдумайтесь, 11 довгих років ми не можемо спокійно жити у своїх проінвестованих квартирах. 11 років поневірянь. Для когось це життя на зйомній квартирі, для когось довга і ще не завершена боротьба із погашенням кредиту на купівлю квартири. Костянтин Віталійович, майже 500 сімей інвесторів потерпають від порушення вами їх конституційних прав, а саме право на житло, право розпоряджатися своїм майном. У 2008 році будівництво зупинилося через незрозумілу поведінку керівництва університету імені Тараса Шевченка і внаслідок шахрайських дій посадових осіб забудовника ПрАТ «Побутрембуд» і управителя ТОВ фінансова установа «Інвестбуд». У 2013 році у нас зажевріла надія. Проте за 5 повних років ви не спромоглись добудувати жоден будинок. Результат 5 років ваших дій – інвестори не отримали свої квартири, мережі не виконані, будівлі не підключені. Це шантаж, Костянтин Віталійович. Ви не хочете виконувати розпорядження Кабінету міністрів від 11 грудня 2013 року в частині добудови будинків інвесторів по програмі ПрАТ «Побутрембуд». Ми, довірителі, бачимо, що дії ТОВ «Аркада будівництва» та АТ КБ «Аркада» спрямовані лише на задоволення своїх власних інтересів. Станом на літо 2019 року будівництво величезного комплексу ЖК «Еврика» по проспекту Глушкова, 6 в місті Києві зупинено. Не будуються ані наші будинки, ані будинки нових інвесторів. Костянтин Віталійович, через невиконання вами своїх обов'язків по договорах ви збільшуєте кількість постраждалих інвесторів на порядок. Ви не бажаєте виконувати умови договорів. Ви постійно нас шантажуєте тим, що не зможете нас добудувати. Досить тримати нас у заручниках. Почніть будувати. Костянтин Віталійович, ми вимагаємо від вас застосувати усі передбачені законом та договорами про участь у фонді фінансування будівництва дії щодо негайного поновлення виконання будівельних робіт на будинку номер 3, номер 4, номер 9. Досить тримати нас у заручниках. Почніть будувати. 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 Костянтин Віталійович, досить тримати нас у заручниках. Почніть будувати.